Маєте обмаль часу, але треба як слід поснідати, щоб були сили жити, працювати і боротися. Вихід є. Мій власний перевірений ексклюзивний рецепт поживного сніданку. Просто, швидко і смачно. Поласуєте самі, пригостіть друзів. Вітаю всіх на каналі Зелений релакс. Робота, що заряджає. З мене сніданок, а з вас лайк, коментар і підписка. Тут усе по-чесному, ніяких догм, усе на око, усе на смак. Лише 4 інгредієнти. Вівсяні пластівці, грубі, не швидкого приготування, олія, краще оливкова, соєвий соус і головний герой баклажан. Хочете, замініть його на солодкий перець, печериці або свій улюблений овоч. Беру баклажан, бо він смачний. А ще, бо врожай цього року видався, м'яко кажучи, рясний. І планування, скажімо так, трохи підвело. Крок 1. Дрібно ріжемо баклажан. Було, стало, красота. Крок 2. Підсмажуємо до золотистої скоринки на олії. Крок 3. В окремому горщику або каструльці з товстими стінками трошки підсмажуємо вівсяні пластівці на середньому вогні. Крок 4. Додаємо баклажан до пластівців. Заливаємо соєвим соусом, перемішуємо, щоб кожна пластівка відчула смак життя. Крок 5. Томимо на маленькому вогні 5-7 хвилин. Хочете м'якше? Додайте трішки бульйону або кип'яченої води. Готово! Просто, корисно, ситно і без жодних складнощів. Снідайте із задоволенням, набирайтеся сил і пам'ятайте, нам потрібна енергія, щоб жити, працювати та боротися. Миру вам, свободи і гарного апетиту! Слава Україні!